Як допомогти собі пережити досвід насильства та як допомогти іншій людині пережити досвід насильства?
Насильством є свідоме застосування сили або психологічного тиску стосовно людини, що сприймається як слабша. Насильство буває фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. Наприклад, маніпуляція дітьми задля отримання певної вигоди від колишнього партнера чи партнерки – теж форма насильства. Досвід насильства руйнує відчуття безпеки. Як наслідок, особа самоізолюється. Уникає спілкування та будь-яких контактів із незнайомими та навіть знайомими людьми. Взагалі досвід насильства критично травмує психіку. Часто, щоб врятуватися, зберегти довіру до людей, психіка намагається стерти факт насильства з пам'яті. Тож як пережити досвід насильства? Зробити перші чотири кроки. Погодитись з фактом, в тому, що сталося, немає жодної провини постраждалої чи постраждалого. Усвідомити, що відчувати страх, сором, злість, бажання помсти нормально в такій ситуації. Знайти людину, якій можна довіритись і все розказати. Людину, що підтримає, просто буде поруч. Такі люди є. Звернутися по професійну допомогу до лікаря чи лікарки, до поліції. Або на конфіденційні гарячі лінії психологічної допомоги, наприклад, ось ці. Якщо не знаєш, що пережила інша людина, але відчуваєш, що це могло бути насильство, не починай допитуватися у третіх осіб або фантазувати, що могло статися, бо це додатковий тиск на людину. Краще запитай людину особисто, чи не мала вона неприємний досвід, яким є бажання поділитися. Як говорити з людиною, над якою чинили насильство? Не використовуй оціночні судження на кшталт бідненька чи бідненький та не обесцінюй досвід типу «так багато людей стикаються з цим зараз, тобі ще пощастило». Перш ніж обійняти чи взяти за руку, запитай, чи можна це зробити. Подякуй людині за те, що вона поділилася з тобою своїми переживаннями та досвідом. Запитай, зараз ти в безпеці? Хтось ще знає про твій досвід? До кого ти вже звертався чи зверталась по допомогу? Що ти плануєш робити далі? Як саме я можу тебе підтримати і допомогти? Якщо звернення по допомогу ще не було, подумайте разом над планом дій, тобто куди і коли піти. Це можуть бути правоохоронні органи, медичні заклади, психологічна допомога. У скрутні часи українці і українки особливо стараються триматися купи. Це значить, що ми не наодинці з нашим досвідом. Поруч є люди, готові допомогти. Дбаймо про себе, дбаймо одне про одного.